Збив людину, а потім викинув тіло на узбіччя. На Прикарпатті водій автівки вчинив наїзд на чоловіка та намагався приховати сліди. Невідомого на об'їзній дорозі в Коломиї побачив перехожий. На тілі чоловіка поліцейські виявили ушкодження, характерні для наїзду автомобіля. За декілька годин правоохоронці встановили його особу. Загиблий – 30-річний мешканець села Рожнів Косівського району.
Поліцейські встановили, що 18 грудня близько 5 години ранку мешканець Коломиї, керуючи автомобілем Citroen Berlingo, вчинив наїзд на 30-річного чоловіка, який рухався проїжджою частиною дороги в СМТ Заболотів. Водій з місця події спершу втік. Слідчі встановили, що він направився до свого місця проживання, де змінив автомобіль на Citroen C3, яким повернувся на місце події, завантажив тіло загиблого у багажне відділення та відвіз на об'їзну дорогу в місті Коломия, де залишив його на узбіччі.
Згодом керманич втік. Правоохоронці прослідкували маршрут руху водія та невдовзі виявили його за місцем проживання. При огляді місця події вилучено дві автівки зі слідами речовини бурого кольору.
Свою вину керманич визнав, правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, та частини 1 статті 135 залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Суд має обрати запобіжний захід.
Прикарпатські правоохоронці вкотре нагадують учасникам дорожнього руху: при аварії слід негайно телефонувати у поліцію та медикам, адже свідоме залишення без допомоги людини, яка перебуває у небезпечному для життя стані, є злочином. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.